Частина друга. Про мотивацію. Розділ 6. Що таке мотивація? Якщо ми вже збираємо набір психологічних інструментів, які допоможуть нам іти життям, нескладно здогадатись, що серед них буде й мотивація. Але мотивація – це не вміння, і це не стала людська риса, з якою ми або народжуємося, або ні. Більшість із нас добре знають, що й коли треба робити. Просто нам не хочеться цього робити зараз, та й коли настає потім, теж не хочеться. Іноді ми завзято хапаємось за якусь ціль і все починає рухатись у правильному напрямку, але за кілька днів почуття захвату тане, і ми повертаємося туди, звідки прийшли. Стрибки мотивації – це не збій системи, це просто означає, що ви людина. Це відчуття, що приходить і зникає, як наші емоції. Не варто сподіватися, що воно постійно буде з нами. Але що це означає для наших мрій та цілей? Ваш мозок постійно слідкує за тим, що відбувається з тілом. Він знає, як у вас справи із серцевим ритмом, диханням, м'язами. Потім він аналізує зібрану інформацію та вирішує, скільки енергії вам потрібно для виконання того чи іншого завдання. Тож ми маємо більше влади над власним відчуттям, ніж вважаємо. Коли ми починаємо по-новому ставитись до свого тіла, це впливає на наші відчуття. Цей механізм можна використовувати собі на користь. Коли вам абсолютно нічого не хочеться робити, у вас є два варіанти: навчитись якомога частіше викликати відчуття мотивації та енергійності, навчитись діяти у власних інтересах, навіть коли мотивації немає, відточити вміння робити те, що треба, навіть якщо частина вас цього не хоче. Прокрастинація та емоційна анестезія. Хочу пояснити, чим відрізняється прокрастинація від емоційної анестезії. Прокрастинація властива всім. Ми відкладаємо завдання на потім, бо вони провокують стрес або інші неприємні відчуття. Я зняла сотні освітніх відеороликів для соцмереж, але попросіть мене зняти щось некомфортне чи складне, і я цілий день із цим вовтузитимусь, переконуючи себе, що виконання інших завдань робить мене продуктивною. Я прокрастиную, бо сама думка про зйомку цього конкретного відео в цей конкретний день викликає в мене неприємні відчуття. Емоційна анестезія, також відома як ангедонія, це інша річ. Вона означає, що людина перестає насолоджуватися тим, чим раніше насолоджувалася. Ангедонія може бути ознакою різних психологічних проблем, зокрема й депресії. У такому стані ми починаємо сумніватись, чи варте хоч щось наших зусиль.
Речі, які колись приносили нам радість, втрачають сенс. Ми перестаємо робити будь-що, що б могло підняти нам настрій, адже нам просто не хочеться. Коли ви починаєте уникати чогось важливого і потенційно значущого для вас, природня реакція – чекати, поки бажання щось робити повернеться. Ви чекаєте, поки знов почуватиметеся енергійними, вмотивованими та готовими. Біда в тому, що ці почуття не повернуться самі собою. Щоб їх викликати, треба діяти. Бездіяльність живить і посилює апатію та бажання нічого не робити. Мотивація – це прекрасний побічний продукт дій. Це те чудове відчуття, що виникає дорогою в спортзал. Це відчуття енергійності та зарядженості, що з'являється, коли ви беретесь до справи, коли ваш мозок і тіло приймають виклик. Іноді воно минає швидко, а іноді лишається з вами надовго. Багато залежить від різноманітних чинників, які або підтримують його, або нищать. Тож, починаючи щось робити, навіть коли кепський настрій цього не хоче, ми провокуємо біологічні та емоційні зрушення. Це не означає, що приємна музика чи єдине тренування розв'яже всі наші проблеми та змінить життя. Але це запустить низку процесів, що спрямують вас на правильну стежку. Якщо почнете робити те, що бажали би робити, то змусите свій мозок відчувати задоволення та мотивацію. Людям, які страждають на депресію та ангедонію, потрібен певний час, щоб повернути радість від улюблених занять. При цьому їхня мотивація може ще довго коливатись. Але бувають миті, коли просто треба зціпити зуби і робити те, що для нас важливо, аби відродити відчуття втіхи та задоволення, навіть якщо зараз цього не хочеться. Підсумок розділу. Мотивація – не вроджена риса. Не сподівайтеся, що завжди будете сповнені енергії та готові щось робити. Щоб тренувати мотивацію, треба вчитись робити важливі для вас речі, навіть якщо частина вашого єства цього не хоче. Нерідко причиною прокрастинації є бажання уникнути стресу та дискомфорту. Ангедонія – це стан, у якому людина не відчуває задоволення від занять, які їй раніше подобались. Нерідко це супроводжується поганим настроєм та депресією. Якщо щось для вас важливе і може принести користь вашому здоров'ю, не чекайте, поки у вас виникне бажання діяти. Просто дійте.